Тестуємо засіб для видалення стійких забруднень, таких як сліди скотчу, бітуму, дорожньої розмітки або ж слідів від наліпок. В даному випадку будемо видаляти сліди від двостороннього скотчу, на якому тримався номерний знак. Одразу спойлер, з бамперу все відтерлось майже миттєво. А для того, щоб принаймні прибрати поверхневий шар скотчу з самого номеру, довелось неабияк попрацювати мийкою високого тиску. І тим не менш сліди залишились. Ну що ж, наносимо наш засіб на залишки від скотчу, які вже не відтерти і не відшкребти навіть зубами, і залишаємо на пару хвилин. Для кращого ефекту нанесли засіб і на ганчірку. І ось тепер справа пішла взагалі іншими темпами. Скотч, а точніше його залишки і весь клей почав відходити ну майже без зусиль. А от і результат. Номер абсолютно чистий, ну майже як новий.